Вам е, допомогли крім е, служителів і психологів? Ваша дружина. Е, я так. так розумію, ви ви цим ділилися на нашій зустрічі. Ось е, може трошки підкреслюю цю цінність, і чи можуть сьогодні пастори які сімейні все ж таки бути е, е, щирими одне з одним і е, підтримувати одне одного як найліпші друзі? Поруч? якийсь момент усвідомив. Слухай, вона. Ну, вона там, то штрикне мене, то там, там пощекочить, то підбадьорить, то там, ну, в тонусі буде держати так: «соберись, стряпка. Ну, я шуткую, але ж просто я дуже вдячний за, за те, що от поруч є а, людина, яка мене оживляє. Вона от просто не, не, не дає мені зайняти таке. Ой, от таке положення комфортне, щоб мене ніхто не, не чіпав. Там. І я думаю, ну, що і новини мене не будуть чіпати, і зривна волна пройде мимо. і тут приходить зривна волна Юля. <ривіт> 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 так що любі дружини, штовхайте нас, будь ласка, а ми будемо вам. В хорошому плані, так, звичайно. <ривіт> да. так. Ну, да, так, я скажу, що коли вот, ну, Максим он склонен більше вот закриватися. И то есть, когда вот у него настала депрессия, да, он еще больше закрылся. А я, наоборот, то есть, вот мне нужно, чтобы он там был поближе ко мне, чтобы вот он был в доступе, чтобы вот я его там, а где ты, а что ты, и вот, ну давай поговорим с тобой, там и так далее. А он, наоборот, то есть ему надо вот так тик-трак, я в домике. И вот мне надо отстраниться так... и переварить просто это. Дело. Да, и мы вот так вот и живем. Ну, при, вот 30 лет вообще танцуем, аж бегом. вот, Хорошо получается. Но ну, просто осознавая эти вещи, да, то есть я ему помогла немножко выговориться. Ну, потому что у меня уже тоже начал из-за того, что мне нужно общение, да, с ним, ну, такое тесная, скажем не по работе не по служению не по церкви я просто как муж и жена да то у меня уже у самой начала крышу срывать я говорю ну ты, ты либо что-то делаешь либо мы что-то вместе делаем либо ну я уже не знаю что делать мне уже вопить хочется и то есть вот ну на таком пике как бы наверное Uh, ну, я ж говорю, я очень я полгода терпела, просто вообще не трогала его. Ну, там говорила, мягко, там, вот так и вот так, ну давай, ну давай что-то, ничего не помогла. А потом уже так, і тронувся. Плюс, звичайно, ну, тайна кімната. Ні. Ніхто, ніхто mm -hmm. не відміняв. Моя це моя відповідальність мати та розвивати мої стосунки з Богом. Mm -hmm. Не просто в режимі виживання, mm -hmm. а навіть, от навіть попри біль mm -hmm. я буду розвивати свої стосунки з Богом. Mm -hmm. І розвивати стосунки з людьми. От, от дивіться, Бог. Люди. Коли хтось, ну от, ми, ми різні, хтось віддаляє, замирає, ну от, я там замираю, да? і хтось замирає в стосунках з Богом, хтось замирає в стосунках з людьми. Але ж я от, просто прошу благаю, щоб і туди, і сюди ну от, просто искусственное дихання, просто от, іноді ущипнуть у колоть себе.